Годують полонених росіян три рази на день. Чотири стелажі хліба – це добова норма в цьому таборі для військовополонених росіян. Їхній обід – це три порції плюс хліб. Все разом понад кілограм їжі.
шестьсот грамм первого блюда, триста пятьдесят грамм каши, сорок грамм мяса, а, ну, естественно, с подливой, там тридцать грамм подливы.
шістсот грамів першої страви, триста п'ятдесят грамів каші, сорок грамів м'яса з підливою, там тридцять грамів підливи, шістдесят грамів салату, триста грамів хліба.
Дехто такої ситості в полоні не витримує. Ось цей росіянин нині взяв собі лише борщ та салат і відмовився від другої страви.
Я не хочу.
Я не хочу.
Хватает, да?
Достатньо.
Щоправда, є і незадоволені умовами, як от Ілля з російського міста Володимир. Йому не подобається і усе навколо,
Климат не очень.
і конкретно меню.
Ну, якийсь салатик, ну знов таки олів'є, не просто ж огірок порізаний, чогось би такого смачного, домашнього.
Ну, какой-нибудь салат какой-нибудь, какой-то оливье, ну не просто огурец порезанный. Ну, что-то такого вкусного, домашнего.
При цьому Ілля смокче м'ятну цукерку.
Да.
Каже, купив її в місцевій крамниці на чесно зароблені гривні.
Ну, как бы все постоянно меняется. Зимой мы плели диваны, было там, ну, примерно сто пятьдесят гривен в месяц.
Взимку ми плели дивани, і було приблизно сто п'ятдесят гривень в місяць, зараз приблизно тисяча п'ятсот, ось десять разів.
Сейчас примерно тысяча пятьсот. В десять раз.
Класно.
Я не просто, я за.
Я за. А якщо ще піднімуть десять разів, взагалі буде чудово.
А если еще поднимем в десять раз, вообще будет здорово.